По воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді. Я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілося всі хмари за гору загнати і витерти бруд. Бачити сніг попити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Лиш я знаю, натягнуться струни, і я плачу. Я буду співати, у небі літаю, на мрії життям плачу. Я буду промінням на пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Буду вінятим пальці тримати, гарячі, як жовті вогні. Губи бездонно небе цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Чи ж я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Мені, мені, лиш мені, дозволиш мені, не дозволиш мені.